Заснування середньої школи номер чотири датується тисяча дев'ятсот двадцять п'ятим роком, дев'ятнадцятого серпня, згідно з наказом Наркому освіти о сети школ в городі Вінниці. У період німецької окупації школа функціонувала в приміщеннях теперішнього технічного ліцею, фізико-математичної гімназії номер сімнадцять. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, одразу після визволення Вінниці, четверта школа одна з перших відновила навчальний процес та розпочала славний родовід. На заході ще гриміли бої Великої Вітчизняної, а в класах, де не було ні парт, ні столів, вже йшли уроки. Писали хто як міг, сиділи на підлозі чи просто на підвіконні, замість шкільних зошитів старі газети. Першого навчального року школу відвідувало чотириста тридцять три учні. Вели дітей у світ науки і трудового творення мудрі наставники. Їх було тридцять два. Перший директор Тимофій Павлович Комарницький, згодом заслужений вчитель республіки, відмінник народної освіти України, кандидат педагогічних наук, новатор та реформатор. Вчителі та учні називали його батьком школи. За особливі досягнення у вивченні хімії та організацію позакласної роботи тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року середній школі номер чотири присвоєно ім'я видатного вченого Дмитра Менделєєва. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий став для четвертої школи особливим. Саме цього року навчальний заклад експонується на виставці досягнень народного господарства ес ер ес ер. Вісьмох вчителів і шістдесяти чотирьох учнів нагороджують медалями. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року педколектив очолює Ганна Григорівна Глухенька, відмінник народної освіти ес ер ес ер, ветеран праці. Продовжила славні традиції школи її випускниця Людмила Миколаївна Дубчак. Вона стала директором тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, нагороджена орденом Дружби народів. Середня школа номер чотири завжди вирізнялася з-поміж інших навчальних закладів. Заклад одним із перших перейшов на кабінетну систему навчання. Це сприяло підвищенню якості уроку, розвитку глибокого інтересу до основ наук. В школі працювали товариства по предметам. Діти мали змогу не лише поглибити знання, але й робили свої відкриття в науці. Випускників четвертої школи помітно одразу. Вони завжди відрізняються загальною ерудицією, наполегливістю, вмінням вчитися. Крилатий вислів уславленого земляка Миколи Пирогова «Всяка школа славна не числом учнів, а їх діями» колектив четвертої школи вже давно взяв за дороговказ. Сотні її випускників сьогодні крокують чесними трудовими стежинами, добрими справами долучають яскраві штрихи до портрету рідного навчального закладу. Паролем для випускників четвертої школи є слова «Ми із четвертої». Вже стало традицією для колишніх її учнів приводити своїх дітей та онуків у школу. Четверта пишається своїми випускниками, учителями, лікарями, працівниками юстиції, державними службовцями та представниками інших професій, які стали майстрами своєї справи. Славні традиції минулих років продовжують теперішні випускники.
Я никогда ее не забуду, <laughs> даже когда выпущусь и буду через много лет, все равно буду про нее вспоминать. У нас в школе есть э, специальные классы, то есть у нас три класса, один медицинский, потом экономический и технический класс. То есть э, наша школа не готовит специалистов, но она дает огромную базу, огромную базу знаний, которые потом можно использовать при поступлении. То есть, к примеру, у нас, я учусь в одиннадцатом А классе, это медицинский класс, то есть любой из членов нашего класса может потом в будущем прекра- быть прекрасным медиком, либо просто заниматься вот, э, медициной, либо чем-то еще. Это у нас потомственная, то есть моя мама здесь училась, и моя бабушка в старших классах тоже училась в этой школе. Первая учительница у меня была замечательная, родители очень как бы любили этого человека. И, естественно, все учителя настолько позитивные, настолько положительные, что я очень люблю своего классного руководителя. И весь учительский состав всегда поддерживает всех учеников, э, помогает им с ответами на различные вопросы.
З дві тисячі сьомого року очолює колектив Олександр Олександрович Сидельов. У закладі сімдесят сім педпрацівників, сімнадцять вчителів-методистів, шістнадцять старших педагогів. Гарні традиції підтримуються і сьогодні. В школі вісімнадцять гуртків, продовжують працювати кабінети предметів, з яких шістнадцять зразкових.
Настільки ця школа є родзинкою в нашій освітній галузі, що про неї можна дуже багато говорити. Перш за все, вона міцна своїми традиціями. По-друге, її закінчили дуже багато людей, які внесли певну в розвиток історії нашої України відповідно свою частинку. Хочу сказати, що школа, вона досі залишається в нас російськомовною, одна із небагатьох шкіл, де батьки мають право вибору, і якщо вони бажають, щоб навчалися саме російською мовою, ми, вони йдуть в центральну школу, школу імені Менделєєва, яка дає стабільні знання. Хочу вам сказати, що відносно стабільності знань, доказом цього є не що інше, як результати зовнішнього оцінювання. І от саме результати зовнішнього оцінювання показали, що наша рідна школа, четверта, війшла в десятку кращих шкіл міста за результатом. І це дуже приємно, це говорить про те, що в школі є чудовий симбіоз, є чудова співпраця між вчителями, учнями і батьками. Тільки завдяки цій чудовій співпраці ми можемо отримати такий чудовий результат.
Четверта плідно працює з Національним медичним університетом імені Миколи Пирогова, торговельно-економічним університетом. Школа намагається мати власне обличчя, виховувати учнів обізнаними та порядними людьми.
Ми намагаємося зберегти всі традиції, які були започатковані від початку відновлення нашого закладу сорок четвертого року. Наш заклад посідає значне місце і в освіті міста Вінниці. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі дев'ятого року наш заклад війшов в десятку найкращих шкіл за результатами Вінницької області. Четвертий рейтинг по місту Вінниці. В позаминулому році, у дві тисячі восьмому році, у нас був п'ятий рейтинг, тобто за один рік ми піднялися на одну позицію вверх. Вся наша школа базується на відкритості, на демократичності. Ми співпрацюємо активно з батьківським комітетом, з батьківським загалом. У нас проводяться засідання батьківського комітету, піклувальної ради, ради школи, проводяться круглі столи, конференції, куди ми запрошуємо обов'язково батьків. Навіть на засідання педрад ми проводимо спільні засідання педрад із запрошенням батьків. Звичайно, співпрацюємо не тільки з батьківським активом, а й за різними позашкільними установами. Практично зі всіма позашкільними установами, які в місті, ми співпрацюємо. І спортивними, і розвиваючими, палацом для дітей та юнацтва. Діти нашої школи, учні, вони є активними учасниками різних конкурсів, змагань в позашкільних установах. Діти в нас займаються в позакласних різних заходах, в гуртках, секціях різного спрямування. Є і спортивні, художні, театральні, різних напрямків. Складовою роботи нашого закладу є особистісно орієнтовне виховання.
За шістдесят п'ять років існування зі стін цього закладу випустилося чотири тисячі сто вісімдесят три випускники, з них більше чотирьохсот осіб з медалями. Четверта має свій герб, гімн та прапор, який розробив та подарував школі її випускник Максим Царенко. А слова гімну написала вчителька російської мови та літератури Інна Аксельрут. Вінницька загальноосвітня школа номер чотири з надією дивиться в майбутнє та прагне співпраці між педколективом, учнями, батьками та громадськістю міста.